Все, одне прохання, що до тебе, що до тебе. Два самих здорових, самих сильних, це понятно. Слухайте тільки мої команди. Якщо кажу стоп, не добивай. Бо вага, кожен удар може бути фатальний.
Вы поймите, в ринге работает рефери мастерство.
Готовий? Дві минути. Каш!
Не вверх, а вниз. Не вверх, а вниз. Не вверх, а вниз. Жопу назад. Вот так.
Будь перший, то не чекай.
Все.
Не чекай, не чекай.
Блок колена, блок колена, блок колена. Вот так, блок колена, шаг. О, хорошо.
Синій бал!
Все, шию захвати, захвати шию, захвати шию.
П'ять!
Все, і жми на себе, жми. Жми, жми. Жми, бо зараз будеш працювати ти першим номером, на дихав, жми, понапрягай.
Дев'ять! Десять! Одинадцять! Дванадцять! Тринадцять!
Візьми шию жорстко на себе.
П'ятнадцять! Встаємо!
Дивися, жопу забери назад корпусом, жопу назад.
Каш!
Правий низ зразу. Блок, правий низ. Та вдар сам голову, та починай з рук. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три.
Рудь, працюй!
Жопу назад.
Синій бал! П'ять! Шість! Сім! Вісім! Дев'ять! Десять! Одинадцять! Дванадцять! Тринадцять! Чотирнадцять! П'ятнадцять! Встаємо! Синій бал був. Каш!
Ліве колено, правий фронт. Ліве колено, правий фронт. Ліве колено, правий фронт зразу ж. А не думай.
Сам! Рудь сам!
А ліве колено, правий фронт. Ліве колено, правий фронт. Та зроби сам.
Рудь сам!
Вот так. Та бий, лоу. Лоу.
Синій бал!
Баран, блядь. Ти не починаєш з рук і сам проігруєш на цих захватах.
П'ять, шість,
Та нажми на шию. Та що ти там тримаєш? Нажми на шию. Що?
десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
Баран.
Встаємо.
Ти можеш побитися так на вулиці? Дай тройку. Ти не думай, я сразу же так. Давай, три прямих сразу. Раз, два, три.
Каш!
Раз, два, три. Раз, два, три, сказав.
Рудь сам працюй!
Та коліно!
Колено.
Стоп!
Баран, не приводиш. Що ти думаєш? Що ти думаєш? Що ти можеш? Стоїть, будь, та не чекай.
Судді!
Та не чекай на борьбу, ти просто побийся.
Синій кут перший раунд.
Розумієш, коли ти почнеш працювати руками, ногами, у нього буде в самого паніка. Ти нав'яжи йому свою роботу, ти нав'язуєш йому роботу під ту, яку він підлаштовувався. Тобто він борець, він
Готується Витвицький. Зобки, останній бій.
ти зроби, ти зроби, раз, два, три, чотири удари, пускай не акцентованих, але воздух кидай і без перериву, у нього буде паніка. А ти, а ти стоїш, чекаєш, коли ти кинешся з лівим, він піде тобі в ноги. Ти на опереження працюй, першим номером, нав'яжи.